І так, поїхали, народ. В цьому відео розповім можливості, що можна змінювати, що можна додавати, що можна прибирати і так далі. Поїхали. Перше, звідки можна брати інформацію? Ось вам я показую зараз тут збоку список всіх місць, звідки можна взяти інформацію. Веб-сайт, Інстаграм, Твіттер, Google пошук навіть. Можна брати картинки, можна брати відео, можна брати тільки текст. Все це можна розподілити і витягувати тільки потрібну вам інформацію. А що тут ще? Facebook, YouTube, Telegram, всякі якісь Vimeo, я навіть такого не знаю, eBay і так далі. Тут дуже великий список, як ви бачите. Тобто, практично будь-яка відкрита сторінка, тобто, давайте далі. Чи можна брати інформацію з якихось сторінок не своїх? Можна. Можна брати з будь-якого відкритого ресурсу інформацію. Якщо сторінка не закрита, з неї можна взяти інформацію, пост, відео і так далі. Можна брати одночасно з кількох ресурсів. Тобто ви можете брати одночасно з Інстаграму, з одного, з другого, з третього. З трьох інстаграмів одночасно можете брати інформацію. Ви можете публікувати інформацію в три інстаграми одночасно. Давайте тепер пройдемось, куди можна публікувати інформацію. Інформацію можна публікувати практично всі соцмережі, окрім TikTok. В TikTok публікувати не можна. Через це наша автоматизація починається з TikTok. Так? Тобто, якщо ви помітили, ми скрізь кажемо, що з TikTok в інші соцмережі. Чому так? Тому що на даний момент API TikTok не дозволяє публікувати пости в TikTok. Тому наша автоматизація починається з неї. Якщо вам не потрібен TikTok, так, пост в TikTok, то в принципі пости можна брати взагалі будь-звідки. З любого інстаграму, як ви зрозуміли, з TikTok, і там уже повна буде автоматизація, взагалі можете брати чийсь контент, переливати там в інші соцмережі, тобто це вже залежить від того, як ви приміняєте ці всі автоматизації. Далі. Можна змінювати опис кожному відео і кожній соцмережі. Кожній соцмережі можна зробити окремий опис. Можна зробити, щоб публікувалось і фото, і відео, і там просто текст. Можна тільки фото, можна тільки відео, можна це все. Тобто, якщо на каналі є і фото, і відео, можна відсортувати так, що будуть проходити тільки фото. Можна відсортувати так, що будуть проходити тільки відео. Можна витягувати тільки текст. І таким чином публікувати це все діло. Потім є автоматизація, де ви можете витягнути текст з якогось, да, там, інформації, наприклад, з Google новини, і створити під неї картинку, але це окрема автоматизація, подивитись про неї відео окремо, там я буду окремо про це розповідати. Що ще можна змінити? Описи під кожну соцмережу спокійно змінюйте, бо десь можна посилання вставити, десь не можна, це все можна контролювати. Чат GPT може вам змінювати описи, додавати хештеги, тобто він буде читати ваш інфу взагалі з чатом GPT, от в принципі все, що ви там з ним чатитесь, як в чаті, от що він вам там відповідь висилає, якісь там допомагає вам оформити пост і так далі, це все, в принципі, він може так само робити. І тут ви його просто Якби перед модулем постінгу налаштовуєте. У нас там, де воно тут? Ось він, бачите, перед YouTube стоїть. Він в YouTube скорочував в нашому випадку, получається, пост до 100 символів, до 80 символів, щоб опублікувався пост. Тому що в YouTube не можна робити довгий опис більше, ніж 100 символів. Да? І от ChatGPT робив момент такий, що він скорочував опис. В даному випадку у нього така була задача. Він може його наоборот розширити. Ви можете взяти тільки заголовок, і з цього заголовка вам буде ціла там текст, тема для публікації. От, публікувати можна, як я сказав, з багатьох ресурсів. В одночасно 3 інстаграми можете публікувати, в там 3 фейсбуки. Це все можна повністю налаштувати. Це у нас основна база, шаблон іде отакий, от як ми його пропонуємо, да, брати інформацію з TikTok в інші соцмережі, але в групі ми допомагаємо переналаштувати ці всі автоматизації так, як вам потрібно. Тому що ми не знаємо, що кому потрібно, хто куди хоче публікувати. Ми зробили один шаблон, але його можна змінювати завжди. В групі з цим проблем немає. Ви написали запитання, хочу то-то зробити. У нас там є помічник, він все вам підскаже, допоможе налаштувати. З деякими, якщо зовсім прям важко вам розібратися, ми можемо виходити на відеозв'язок і допомагати вже по відеозв'язку навіть налаштувати, але це вже в таких випадках, коли вам взагалі от не можете щось зробити і все. В більшості випадків, в принципі, досить там все просто налаштувати, ми підказуємо, допомагаємо. От, це перевага групи, тому що коли ви купуєте просто шаблон, їх продають отакі от шаблони, ви будете мати от просто шаблон публікації з TikTok в інші соцмережі. Ми ж даємо повноцінний якби, такий ресурс, де ви можете взяти цей шаблон, допомагаємо його змінити. Ви, в принципі, просто навчитесь налаштовувати автоматизації і зможете їх використовувати, навіть продавати комусь і так далі. От, так що всіх запрошуємо в нашу приватну групу. У нас там досить класна атмосфера, у нас там дуже багато підприємців, як ви розумієте, в основному такими автоматизаціями користуються не ті, хто тільки вчиться, а ті, хто вже мають якийсь бізнес, мають якийсь вже результат і просто хочуть їх масштабувати, масштабувати. Тому у нас там досить така класна аудиторія в нашій групі, тому кожен ще може додатково знайти собі там, не знаю, клієнта, партнера і так далі. Тому всіх запрошую до нас в приватну групу. Якщо залишаються питання, звертайтеся до Віталіка, він вам, в принципі, зможе відповісти на питання на ваші, які, якщо у вас щось там залишилось. Все, всіх велком, всіх чекаємо в групі.